Колеги, продовжуємо розглядати можливості побудови теплових карт у середовищі програмування Python. Якщо минулого разу ми з вами розглядали побудову теплових карт на основі завдання масивів, які безпосередньо вводили вручну або за допомогою випадкового набору даних, то сьогодні ми будемо розглядати можливості завантаження із файлу. Зараз ви перед собою бачите код, він є у відкритому доступі, ви його можете завантажити в описі до цього заняття. Зараз я безпосередньо покажу нумерацію наших рядків і пройдемось по нашому коду. Як бачите, процедура в нас, в принципі, залишається тією самою. На першому етапі рядки один, два, три ми завантажуємо бібліотеки Pandas, Matplot та Seaborn, і за допомогою цих бібліотек ми використовуємо і виконуємо певні е, рішення. Далі, яка відмінність від попереднього прикладу, ми завантажуємо наші дані із файла Excel. Зараз я пропоную розглянути цей файл. Тут ми в цьому занятті прописуємо приклад, що дані будуть завантажуватись із файлу SalesData, тобто відомості про продажі. І зараз ми відкриваємо цей файл. Я пропоную уважно ознайомитись з ним. Ми бачимо, що в ньому міститься інформація, як і минулий раз, про регіон. В даному випадку у нас південь, північ, схід та захід є, і інформація про продажі по місяцям. Дані введені вручну, ми можемо їх змінювати. При цьому варто зазначити, що якщо минулого разу ми описували розмір матриці, формували два масиви даних, які відповідають інформації про місяць та про безпосередньо обсяги продажів, то в цьому випадку це у нас файл, який повинен мати чітко визначену структуру. Перший стовпчик та перший рядок, він у нас має заголовки, а безпосередньо всередині ми задаємо ті дані, які можемо візуалізувати. При цьому варто зазначити, якщо я видалю інформацію в інших стовпчиках, то у мене буде масив побудований, наприклад, п'ять на три. Або якщо я додам стовпчики, у мене буде масив там, десять на п'ять. Тобто, таким чином, тут лише важливо зберігати певну структуру, з якою ми будемо працювати і візуалізувати. Тобто, повертаємось до нашого коду.
І ми бачимо, що в нас інформація буде завантажуватись із файлу Excel. Тобто всі змінні в нас знаходяться у файлі, який має назву SalesData. І це файл, який безпосередньо відповідає за те, яка інформація в ньому буде зберігатись. Варто зазначити, що ми можемо зараз змінити розширення і зробити інше ім'я, переназвати по-іншому файл, але при цьому це важливо зазначити саме в цьому рядку, звідки будуть завантажуватись дані. Також можемо змінити, це може бути просто Excel більш попередніх версій, або це може бути C S V файл. Це у нас є не принциповим. Далі ми повинні витягнути дані. І тут ми чітко прописуємо, що інформація про регіон, вона у нас вивантажується із стовпчиків, які мають певну структуру. Наприклад, інформація про продажі буде знаходитись в стовпчику, який у нас витягувати усю інформацію, усі значення, окрім першого стовпчика. Інформація про місяці ми вивантажуємо лише ту, яка у нас знаходиться в першому рядку. Після цього ми безпосередньо переходимо до побудови графіка. Ми бачимо, що у нас перша властивість, яку ми задаємо, це розмір нашого файлу, розмір нашої області. Тут у нас вісім на шість дюймів, ми можемо змінити зараз дев'ять на сім, або будь-яка інша ваша можливість, як вам подобається. Далі безпосередньо ми вже виводимо нашу теплову карту. Теплова карта у нас виводиться за допомогою бібліотеки Seaborn, і ця бібліотека повинна містити в собі певні властивості, які необхідні для побудови нашої теплової карти. Перш за все, це у нас інформація про продажі, тобто той масив даних, який необхідно считати. Далі у нас властивості безпосередньо відображення. Це у нас властивість annotate, і по замовченню вона має значення true. Якщо ми змінимо на false, то в нас не будуть відображатись числові значення в стовпчиках і не буде візуалізації. І далі безпосередньо ми вже будуємо нашу теплову шкалу, за допомогою якої ми будемо бачити, як змінюється динаміка продажів. І останнє, що ми робимо, це задаємо назву нашій тепловій карті, рівень продажів по регіонам та місяцям. І далі надаємо позначку рядку X, який відповідає місяцям, і рядку Y, який відповідає регіонам. І останнє, що ми повинні відобразити наш графік. Давайте зараз запустимо написаний код і переглянемо, що в нас буде відображатись. Очікуємо виконання програми. Це займає декілька секунд. І зараз бачимо нашу візуалізовану теплову карту. Як бачите, вона відповідає тим даним, які ми згенерували. У нас тут від нуля до тисячі двохсот є місяці, які ми задали, і регіони, для яких ми це все здійснюємо. Зараз я можу змінити інформацію у вихідному файлу, який містить інформацію про продажі. Наприклад, у нас місяці будуть мати не латиницею, а кирилицею. Січень, лютий. І давайте спробуємо, якщо у нас буде можливість автоматичного. Так, березень, травень, липень, серпень, вересень. І давайте зробимо до грудня місяця. При цьому зробимо так, щоб в нас все було рівно розподілено. Далі ми можемо заповнити, додати ще центральний регіон, центр. Тут у нас буде північ, південь, схід, захід. І тут ми можемо безпосередньо за допомогою функції випадкового заповнювання зробити все це. Ми можемо так, дані перейти на вкладку. І тут можемо зробити випадковий набір. Давайте зробимо наступним чином, що в нас буде інформація відображатись про продажі. Так, давайте зробимо так. Саме головне це, щоб у нас зберігалась структура, щоб інформація про місяці, вона у нас береться з першого рядка, вся інша інформація, вона у нас завантажується в той наш масив, який відповідає інформації про продажі.
Зараз ми заповнюємо наш файл вихідний. Ще раз нагадую, що ви можете задавати інформацію про розташування вручну. У нас стоїть на даному випадку, що одразу звертатись до тої директорії, в якій вона знаходиться. Якщо ми нашу програму збережемо з вихідним файлом в певній папці, а потім перенесемо в інше місце, то інформація буде братись із тої папки, в якій знаходиться ця інформація. Але за замовчуванням на наступному занятті ми вже будемо створювати графічний інтерфейс користувача за допомогою бібліотеки Tkinter, і там ми безпосередньо вже завантажимо всю цю інформацію. Зараз ми зберігаємо інформацію у нашому файлі, закриваємо і зараз можемо знову запустити наш код на виконання. Натискаємо «Запустити» за допомогою комбінації клавіш F N F п'ять або у когось просто F п'ять, і бачимо, що у нас вже інформація є про місяці, про регіони, є теплова карта, є візуалізація. Ми можемо зберегти цей файл на робочому столі як фігура. За допомогою функції переглядача ми можемо змінювати формат, можемо змінювати розташування. Все це також можна здійснювати. Якщо ми змінимо інформацію про місяць або змінимо, що брати інформацію з іншого рядку, то в нас безпосередньо зміниться саме і відображення. Ще раз наголошую, що код є достатньо компактним. На першому етапі ми завантажуємо бібліотеки. Далі ми повинні завантажити файл даних. Тут ми прописуємо, що необхідно вивантажувати файл одразу із директорії, і далі витягаємо дані. І тут у нас бачимо, що першому стовпцю відповідає назва регіону, всі інші дані – це числові дані, які містяться у цьому файлу. І далі це заголовки стовпців з місяцями. Ця структура є універсальною. Ми бачимо, що інформація про продажі за допомогою команди D F і log І далі вказуємо, що вивантажити всі значення. І на фінальному етапі ми будуємо наш графік, ми повинні лише задати область розташування і створити теплову карту, яка має інформацію про зміну Sales Data, продажі, далі властивості відображення тексту всередині комірок, і далі вже безпосередньо інформація про наш текст. І останнє, що ми робимо, це підписуємо наші заголовки, надаємо назву нашій діаграмі, тепловій карті. Далі властивості нашого рисунку — це вісь X місяці, наша легенда, легенда по вісі Y – це регіони. І після цього ми виводимо той простір, який ми створили. На наступному занятті ми будемо розглядати створення типографічного інтерфейсу користувача, яким чином завантажувати інтерфейси і наші рисунки із певних файлів, і після цього вже безпосередньо перейдемо до побудови три де графіків і до побудови три де функцій, які будуть безпосередньо задаватись користувачами.